Так, добре, це перший мій запис на цьому агрегаті, тому... Фух. Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і сьогодні я вирішила піти...
Android.
Всі похуй. Так. Що я хотіла зробити? Tab-Shift. Чекай. У мене Tab-Shift не працює. Опана.
Так, не срать. Ох ти ж, блядь.
Єба, єба, єба.
Єбать.
Ого.
Як вмію. Я вмію пальцем тикати.
Є, я включила камеру. <laughs>
А я камеру включив?
А у мене на G. Ой, боже, на Q.
А Q камера? Чекай.
Це я поставила камеру на Q.
А, це. Єбать, що за камера?
Натисніть Tab, щоб переглянути. Так, дивлюся.
А, єбать, це прям як в серіалі, типу.
Ага.
Охуєнно. О, привіт.
Чим?
Ой, блядь. Єбать, блядь.
Наш запис неочікувано вірвався третій лише.
A few moments later.
Блядь, я не знаю. Я знайшла касету, до речі. Якусь.
Молодець. А ти граєш з камерою?
Вертай.
Що вас так в бекрум потягнуло?
Та ми купили.
Та от. Так.
Потужно.
Що там?
А я чекаю ніж завтра.
Ярік.
А хоч бути третій лише. Бля! Тік! Хуй!
А чого ви в ліфт зразу йдете, блядь? Цікаво.
Єбать, блядь! <laughs>
Хуїв, блядь. Тихо, біля нас. Давай я подивлюсь.
Я включила камеру.
Я чую.
У мене весь цей час була включена камера.
У мене теж включено. Що ти дивишся? Ладно,
Біжи через лабіринт.
Ні, блядь.
побіг.
Ярік!
Тікай нахуй! Біжи!
Хоч подивись, де він.
Ти Каміл?
Ну там.
Каміл.
Він дивиться там, блядь.
А хуй ти залишив?
Щас він відійде, я, напевно.
А хулі ви в Діскорді, якщо ви, блядь, в грі говорите?
Ні, я не хочу. Я його загублю, мені буде дуже страшно.
Ми не говоримо в грі.
А він тепер... А він, походу, мене вб'є, якщо я вийду, да?
Ні, просто біжи.
А я не можу побігти, він дуже близько.
One eternity later.
Все.
А можеш відвести його кудись в інше цього?
Все, Валера. Ладно, попробуй.
Два секунда, піздець.
Хорош.
Іди нахуй.
Ти без Ярика.
Ярик де?
Він мертвий.
Ох, блядь. Блядь, підніміть мене звідси! Підніміть мене!
Поки цілі не виконаєш, ти звідси не можеш піти.
Блядь, і мені страшно. Щас, щас, я зберусь.
Бля, я би по рофлу пішов би з вами, але в мене гри нема.
Щас я...
3 hours later.
Каміла, купиш?
Блядь!
Подивиться.
Ти ж, блядь. Єбать, я більше обісрався від того, що ти обісрався.
Ебать, я більше обісрався. А, ти жива?
А, ти жива?
Congratulations! Congratulations! Congratulations. Congratulations!
А якщо ж Вєта з нами піде, Каміл?
Якщо ж я...
Добре. А потім він умре.
Купи, купи, купи.
І потім помре.
Коротше, блядь, такі їбійші були ці, а я, блядь, їх не зазняла. Це пізда нахуй, блядь.
А то ти нічого не знімав?
А ти нічого не знімав?
Ні, я знімала певну частину. Потім Віталь відійшов, я зробила паузу і потім все. А касети це типа не зміни завдання.
Да.
Я бачу.
Ти що казав?
Ти що, касет знайшов?
Ну да.
А ще крутелик.
Хел.
Help.
Хел.
Help. Або негр.
Знав би ти, мужик, як мені треба допомога, ти б охуєв.
А! От тепер мені треба допомогу, тікай, блядь! Каміла, ти жива?
Я сховалася.
Блядь, Віталь! Я тобі жив! О, все. <laughs> Блядь. Походу ми кинули Камілу.
Я кличу його до себе, ви тікайте. А якщо я його затримую біля себе? А реально, а якщо я буду тримати його біля себе, поки ви будете шарити?
Ну, можна попробувати, до речі, реально. Він зараз біля тебе?
Да.
А, окей, пішли шукати тоді касету.
Він ходить туди-сюди біля мене. Головне, не забувайте, де я.
Окей, де ти? Ой, блядь, ніхуя, він іде на мене, блядь!
Серйозно?
Да! О!
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Отож.
О, ще одна касета.
Я ж потім писати не матиму чим. Блять, Віталь, куди ти побіг? Розворот.
О, ще одна.
Він побіг туди, в сторону тої дирки. Джонні, що ти там переворачуєш?
12 seconds later.
Так, остання касета. Якби я був касету, я б заховався в якійсь жопі, блядь.
<laughs>
О! Знайшов!
Блядь.
Ой.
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 Ой, блядь. Дирка, сука, в жопі. О, дирка в жопі.
Де? Блядь, стаміна закінчилась.
Так, тепер треба вернутися до ліфта. Плюс-мінус я пам'ятаю, де ліфт.
Єбать, блядь, ну що це буде перше проходити? Ладно. Мені було занадто страшно, щоб проходити. Я це визнаю. Мені і зараз страшно.
Сука.
Це жахливо.
Це ж гра, блядь.
Але мені все одно страшно.
Так, та я бачу прірву. Ой, блядь, від прірви я йшов направо. Значить, зараз я йду наліво.
Вам до лінії. Вам треба просто лінію знайти біля прірви.
Нам треба просто лінію, але це якась
До неї.
Не, це не та прірва, це друга прірва.
інша.
Так.
Блядь. Вибач, Віталь. Вибач.
Він тебе не чує, блядь. Він не поняв, що ти здохла.
Каміла здох. Блять, я в камеру включу, блядь, я охуєл, блядь. О!
Єбать, блядь! Віталь вижив.
Єбать.
Потужно, що не суїцид?
Вниз чи вверх?
Що, не пригати, блядь, чи що? Блядь, хулі ти зупинився?
Ой, блядь. Ой, блядь.
А. А.
Єбать, бля, що?
Мене наїбали, сука, я ж пройшов левел, а мене наїбали, блядь. Йобаний в рот.
А ми не возродились?
Бля, мене ще контузія, блядь.
Ні.
Ідея. Ікея, блядь.
А, це, коротше, коли ти падаєш з цього.
Ебать. Нахуй мені цей банан, блядь. Ладно.
Бля, я тепер знаю, що це, блядь, таке було. Я ж упала.
По коридору пройдіть прямо, вам 402 кабінет, блядь.
Ярик, я ж, пам'ятаєш, упала в цей.
Що? А, то ти сюди впав. Ти одразу на цей рівень впав.
Да. На матрац.
Хуя собі стульчик, блядь.
Блядь, але ми не возродились, сука.
Йо.
Ой. О!
О!
Єбать!
Єбать, Віталь, ти пройшов!
Ти пройшов! Ти
Ти
Піздец.
красавчик!
красавчик!
Єб... Що? Відремонтуйте резервні.
Все, блядь.
Відремонтуйте резервний генератор.
A few moments later.
О, бачу!
О, бачу!
Стій, сука!
Стій, сука, куди ти від нас, блядь, втік?
Куди ти від нас, блядь, втік?
Макаки разом сила.
Макаки разом сила. Куди ти?
Я генератори.
Куди ти втік?
Я три генератори відремонтував, блядь.
Все, йдемо за ним.
Єбать ти соло воїн, нахуй.
Ой.
Єбать.
Ой, я щось чую. Ви щось чуєте?
Я теж чую.
Блядь, ну включіть.
Блядь! Що то було нахуй?
Що то було нахуй?
Це SCP, блядь.
І CP нахуй, ніхуя собі.
Єбать, я ніхуя не побачила.
Вони нападають тільки в спину, я так поняв. Їм там в їбло світить, і вони тікають. Їх там було двоє.
А ти бачив?
А ти їх бачив уже?
Ну да, тільки що. Він тільки що на мене побіг, поки я йому в їбло не посвітив.
Поняв, треба їбало світити, буду знати.
О, генератор бачу.
Єбать, я думаю, тут монстрів немає. Ну, оглядуйся.
О, да.
Поки ми включаємо.
Щось занадто легко, знаєш, без монстрів.
Та то поки що.
О!
О!
Пізда.
Пізда нам.
Скільки?
Скільки тобі ще включати?
Давайте в різні сторони дивитися.
Пизда.
Ого!
О, диви, диви,
Пішов нахуй!
Диви, бабуїни, блядь!
диви, бабуїни, блядь!
Пішли нахуй! Світіть в їбло, в їбло світіть.
Диви, диви.
О, сюди. Сюда, сюда.
О, водичку бачу. Це бабуїни, блядь. Піздець.
Нахуй пішов. Бачиш, він сидить, але ти на нього світиш, він зразу сйобує.
О, бінт. О, ще
Єбать, блядь, він прийшов прямо біля дверей.
О, генератор, дійсно. Віталь хорош.
Прямо і направо, як я й сказав.
Давай активовуй. Ой, блядь. Так, Каміла. Кругова оборона. О, бачу, є. Біля мене бабуїн. Все, нам тепер вихід треба.
Знайдіть вихід.
Ну, піздець. А я їбу, де тут вихід?
Я вірю в чуття і Віталя. Блядь.
О, Віталь, іди сюди, тут є речі. Тут є мигдалка. О, можна випити.
Бачу, я бачу, йди за мною.
У мене стаміна закінь... Блядь.
Бачите мене?
О, бачиш, сука, я ще правильно біжав, підарас.
Хорош.
Єбать, блядь. Твоє відчуття напрямку просто неймовірне.
О, реально відкрито. Бать тут бігати треба. Так, бережи стаміну, можливо, зараз буде треба бігти. Ну і що це за хуйня? А, давай, Каміла. О, хорош. Ладно, на цьому все.
Ні, ну це було, блядь, потужно.
Дякую,
Ух, блядь. Добренько, на цьому все.
Боже, Які ви тяжкі, блядь, це піздець. Що вам так що вам було так тяжко пройти ці левела?
Ми Та блядь, ти його. Ти бачиш, який ти крутий.
Ну що я, блядь, я люблю предісторію і історію самого цього створення, але, блядь, воно виявилось таким страшним, сука.